Божі слова на кожен день. Якщо ти не здатен прийняти нове світло від Бога та неспроможний зрозуміти усе, що Бог робить сьогодні, і ти не прагнеш цього або й сумніваєшся в цьому, виносиш судження щодо цього або прискіпливо вивчаєш й аналізуєш це, тоді ти не готовий скоритися Богу. Якщо, коли світло сяє тут і тепер, ти продовжуєш цінувати світло вчорашнього дня та опираєшся новій справі Бога, тоді ти просто безглузда людина. Ти один із тих, хто свідомо чинить опір Богу. Ключ до покори Богу полягає в тому, щоб цінувати нове світло та бути здатним прийняти його та втілювати його в життя. Лише це є справжньою покорою. Ті, кому бракує волі прагнути Бога, не здатні свідомо коритися йому та можуть лише чинити опір Богу, тому що вони задоволені тим, що є. Людина не здатна коритися Богу, бо вона одержима тим, що було раніше. Те, що було раніше, дало людям найрізноманітніші поняття й уявлення про Бога, і це стало образом Бога у їхній свідомості. Таким чином, те, у що вони вірять, це їхні власні уявлення та стандарти їхньої власної уяви. Якщо ти порівнюєш Бога, який робить реальні справи сьогодні, з Богом твоєї уяви, тоді твоя віра від сатани заплямована твоїми власними уподобаннями. Бог не хоче такої віри. Незалежно від того, наскільки високим є авторитет людей, і незважаючи на їхню відданість, навіть якщо вони присвятили все життя його справі та стали мучениками, Бог не схвалює нікого, чия віра подібна до цієї. Він просто дарує їм трохи благодаті та дозволяє їм до часу насолоджуватися нею. Такі люди неспроможні втілювати істину в життя. Святий Дух не діє в них, і Бог вижене кожного з них по черзі до останнього.
І молоді, і старі, ті, хто у своїй вірі не кориться Богу та має неправильні, хибні наміри, це ті, хто чинить опір і заважає, і такі люди, поза сумнівом, будуть вигнані Богом. Ті, хто не має ані найменшої покори перед Богом, хто просто визнає Його ім'я та має певне уявлення про Божу доброту й красу, але не встигає за поступом Святого Духа і не кориться теперішній роботі та словам Святого Духа, такі люди живуть серед Божої благодаті, та вони не будуть здобуті або вдосконалені ним. Бог удосконалює людей через їхню покору, коли вони їдять і п'ють Божі слова та насолоджуються ними, а також через страждання та очищення в їхньому житті. Лише за допомогою такої віри, як ця, люди можуть змінити свої схильності, і лише тоді вони можуть здобути істинне знання Бога. Не вдовольнятися життям серед Божої благодаті, активно прагнути й шукати істини, прагнути бути здобутим Богом – ось що значить свідомо коритися Богу. І саме такої віри Він хоче. Людей, які нічого не роблять, окрім як насолоджуються Божою благодаттю, не можна вдосконалити або змінити. І їхня покора, благочестя, любов і терпіння є поверховими. Ті, хто лише насолоджується Божою благодаттю, не здатні по-справжньому пізнати Бога. І навіть коли вони пізнають Бога, їхнє знання поверхове, і вони кажуть щось на кшталт «Бог любить людину» або «Бог співчуває людині». Це не відображає життя людини та не свідчить про те, що люди воістину знають Бога. Якщо ж коли слова Бога очищують їх, або коли вони зазнають Його випробувань, люди неспроможні коритися Богу. Якщо натомість вони сповнюються сумнівів і занепадають духом, тоді вони жодною мірою не є покірними. Усередині них є багато правил і обмежень щодо віри в Бога, попереднього досвіду, що є плодом багаторічної віри або різноманітних правил, основаних на Біблії. Чи здатні такі люди коритися Богу?
Ці люди сповнені людських речей, як вони можуть коритися Богові? Їхня покора залежить від особистих уподобань. Хіба Бог хотів би такої покори? Це не покора перед Богом, а дотримання правил, це самозадоволення та самозаспокоєння. Якщо ти кажеш, що це покора перед Богом, хіба ти не блюзнірствуєш проти нього? Ти як фараон єгипетський. Ти чиниш зло та зумисне протистоїш Богу. Хіба такої служби Бог хоче від тебе? Тобі краще поквапитись з каяттям і спробувати здобути дещицю самосвідомості. В іншому разі краще б тобі піти додому. Це принесло б тобі більше користі, аніж твоє удаване служіння Богу. Ти не заважав би й не турбував би, ти знав би своє місце та жив би добре. Хіба це не було б краще? І ти не зазнав би кари за протистояння Богу.